Вітаю, друзі! Ви на каналі MMA в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Адесанья хоче реваншу зі Стріклендом. Повернення Ізі. Тренер Тім Велч натякнув на велике повернення. Ізі поки не поспішає, відпочиває, кайфує від життя. Але одна ідея не дає йому спокою – реванш із Шоном Стріклендом. Ізі сказав, що хоче повернутися і розібратися із Шоном. Цей бій, який його реально цікавить зараз. Нагадую, у вересні 23-го року Адесанья втратив пояс у бою із Стріклендом, а потім ще двічі програв Дюплесі та Імавову. Це вже найскладніша серія в його кар'єрі. Якщо Ізі повернеться, це має бути велика подія, і реванш зі Стріклендом ідеально на неї підходить. Але є питання, чи є в ньому ще те полум'я. Педі Пімблет після бою з Чендлером набрав 19 кілограмів. Так, не 9, не 10, а 19 кілограмів через тиждень після бою. Одразу випив 5 молочних коктейлів, сказав Педі в інтерв'ю. І це після того, як він знищив Чендлера на UFC 314. Скажений хлопець. Також Педі поділився, що хоче титул у легкій вазі, а потім планує перехід у напівсередню вагу, хоче себе спробувати. А ще каже, що хотів би знятись в Голлівуді. Я був би кращим актором, ніж Конор. Я зіграв би справжню роль, а не дивну версію себе. Хто зна, можливо, скоро ми й побачимо Педі на Netflix. Ілія Топурія обіцяє, голова суперника буде вибухати. У легкій вазі мені достатньо просто торкнутися суперника, і він вимкнеться. Моя витривалість, я можу боротися 5 днів без зупинки. Це слова Топурії у подкасті Джо Рогана. Вони прозвучали максимально впевнено. Він вже не просто претендент, він будує міф про себе. І це начебто працює, як за того мему. Я спав 4 години із 3. З'явився інсайт, що начебто Дрікус Дюплесі не зможе зустрітися з Хамзатом Чімаєвим на міжнародному бійцівському тижні. Хамзат кинув претензію, що Дюплесі начебто уникає бою, але чемпіон одразу виставив інфографіку 6 боїв за 2,5 роки, з них 3 титульних. У Хамзата 3 бої, один відмінено. Також чемпіон підкреслив, що контракту так і не було. Про що тоді може взагалі йти мова? Дійсно, офіційного анонсу їхнього поєдинку не було, але всі здогадувалися, що це буде головна подія на міжнародному бійцівському тижні. Відразу Кайо Боральйо влітає в гру. Після новини про травму Дюплесі Кайо одразу запропонував себе на заміну. Причому не просто так. Я знаю одного хлопця, UFC, ви знаєте, кому подзвонити. А далі почався словесний обмін з Чимаєвим.
Кайо. Хамзат сказав так: єдине, що має сенс, це тимчасовий пояс. Цей бій буде більше, ніж його поєдинок з Дрікусом. Запам'ятайте мої слова. Камшот. Якщо ми битимемося 100 разів, ти жодного разу не переможеш. Якщо хтось і знає, то це ти, бро. Кайо. Якщо ти так кажеш, підписуй контракт і побачимо. Потім Чімаєв запостив фото, де він сабмітить бразильця. Ну і тут як тут підсуетився Пауло Коста. Я вже підписав контракт, я буду на місці. Якщо хоче цей бій, я готовий на 100%. Знову UFC на роздоріжжі. Чімаєв може битися з Костою, з Кайо або чекати на Дюплесі. Але в будь-якому випадку все горить, як у гарячому прес-релізі. Як думаєте, друзі, хто стане головною подією вечора на міжнародному бійцівському тижні? Дастін Пор'є повідомив, що наступний бій 100% останній у кар'єрі. Я можу виступати ще кілька років, але навіщо? За гроші? Я бився, щоб стати чемпіоном. І якщо титулу не видно, значить, час йти. Це дійсно легенда, і вона йде, йде без пафосу, без трагедій. Просто гідно завершує шлях. Респект, Дастін. Том Аспінал запевняє: я все знаю, скоро буде анонс. Англієць коротко натякнув, що знає про наступний бій, але дав обіцянку мовчати. А от неофіційно Чейл Сонен уже все розкрив. Поєдинок з Джоном Джонсоном погоджено, усе вирішено, Джон не ухилявся. Якщо це правда, то це мегафайт. Чемпіон проти чемпіона, сила проти IQ, стара школа проти нового покоління. Це буде вибух. Головне, щоб Джон Джонс дійшов до цього поєдинку. UFC on ESPN 66 26 квітня. Офіційний карт: Іан Гаррі проти Карлоса Пратеса, Ентоні Сміт проти Міньян Чан, Гіга Чікадзе проти Девіда Онама, Мішель Перейра проти Абуса Магомедова, Ренді Браун проти Ніколаса Долбі, Ікрам Аліскеров проти Андре Муньєс. Карт виглядає дуже бойовим. Іан Гаррі проти Пратеса – потенційна бомба. Ну а наш канал ММА в деталях підготує для вас пряму трансляцію. У день поєдинку ви знайдете посилання в нашому телеграм-каналі. Main card буде з українськими коментаторами. Друзі, на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше 5 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.